Проходити. А те це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього, промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути у домі твоїм. І той зараз возлікує з радістю. А всі побачили це, почали нарікати, казали: він до грішного мужа в гостину зайшов, то промовив до Господа: Господи, коли сказав Богу, а коли йшов з нас було четверо, Ісус промовив до нього: сина дім це спасіння прийшло, бо й він, син Авраамів, син Людський, прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Слава.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
От співаємо тепер. Соки бачу, подивимо.
Господи, дом сей, исполни земных Твоих благ, и мне младший служите хотящих, от всякого зла стояния, неврежденных сохрани, и всякое изобилие небесное и земное Твое благословение тем дай, и яко щедр помилуй по велицей Твоей милости.
Тепер пожди. Тепер псалом читай. Читай, читай псалом.
Да.
Милості суд воспою. Оце.
Милости суд воспою Тебе, Господи, Ты разумеешь непорочно, вода Твоя всяком мире.